Функціонування Вінницької громадської ради грає надзвичайно важливу роль як для громадян, так і для України. На сьогоднішній день співробітництво її представників визнано найкращим, бо принесло найбільше плодів серед всіх областей країни.
В громадську раду об'єднуються найбільш активні добровільно громадські організації, які хочуть об'єднатися для, для тої чи іншої цілі. Тому що сьогодні відомо, що неможливо реалізувати ту чи іншу ідею, ви сьогодні почуєте, в одиночці або донести до влади ту чи іншу ідею конструктивно. Якщо бажають люди самі, ми збираємо думку ту чи іншу громадських організацій, її оформляємо, голосуємо і доносимо до влади. І далі питаємо, чи врахували ви нашу думку, чи ні, постанова Кабміну нам це дозволяє.
Сьогодні робота, яку вінницькі громадські організації проводять з молодим поколінням, стає справою совісті, адже порівняно з дві тисячі восьмим роком, якому членами дитячих спортивних шкіл були понад двадцять сім тисяч учнів, сьогодні їх налічується близько двадцяти однієї тисячі, що не може не турбувати суспільство. Аби врятувати молодь від вуличного життя, алкоголю та наркотиків, її необхідно терміново зацікавлювати перевагами, спрямованими на здоровий розвиток особистості, наприклад, спортом. Таку мету перед собою ставить президент благодійного фонду «Здорова нація» Вадим Кудіяров.
За, е, тільки за перше півріччя зареєстрували дві е, обласні федерації е, спортивних. Це федерація стрітворкауту та е, федерація фріфайту. З фріфайту. Е, Беремо участь у, прове- у, е, скажімо так, підготовці е, міжнародного європейського чемпіонату Дія Євро дві тисячі дванадцять. Тобто це європейський е, чемпіонат з футзалу серед людей, хворих на цукровий діабет. Да? Тобто, щоб ви розуміли, чотири ч- ч- члени вінницької команди входять в состав, в склад збірної команди України.
Вже протягом першого півріччя цього року за допомогою громадської ради була вирішена низка питань щодо збереження семи гектарів лісопарку від забудов, встановлення якісної сміттєпереробної лінії в селі Стадниця, а також радою чиниться активна протидія будівництву фабрики Монсанто у Вінниці, що відома продукцією генної інженерії. Також вже восени цього року в нашому місті стартуватиме унікальний екопроект, якому немає жодних світових аналогів.
Ми сьогодні разом з екологічними організаціями вирішили створити такий проект. Вперше він буде відбуватися в Україні. Це танцювальний екофестиваль. Це абсолютно новий формат. Такого навіть в світі, ми перешукали весь інтернет, такого ніде немає. Вперше Украї... танцюристи України з'їдуться в Вінницю і будуть танцювати на захист природи. Кожна їхня постановка буде присвячена або глобальним проблемам нашої екології, або якимось місцевим. В кожному селі є річка, якій треба допомогти, в кожному районі є землі, які вже забруднені. І на сьогоднішній день цей фестиваль вже розрісся до величезного масштабу. Значить, з тринадцятого по п'ятнадцяте вересня він буде відбуватися у Вінниці в парку Горького. Там буде встановлена сцена і протягом трьох днів нон-стопом будуть танцювальні постановки, присвячені природи, для людей представлені.
За словами представників громадської ради, найголовнішим в їх роботі є реалізація спільних інтересів в атмосфері позитиву та відсутності політики, адже незважаючи на всі культурні, економічні, вікові чи професійні відмінності, прагнення допомогти зазвичай лине тільки від найгарячіших людських сердець. Олена Закревська, Вадим Демець, новини Смарт ТВ.